Шалений Макс. Дорога гніву – відродження культової серії фільмів "Шалений Макс" у виконанні режисера Джорджа Міллера, який є творцем всієї франшизи. Цей фільм є справді подарунком для фанатів цієї серії, які чекали впродовж кількох років. За сюжетом фільму Макс Рокатанський, якого зіграв Том Харді, колишній поліцейський, який втратив все, що було дорогим йому в житті, тепер бореться за виживання в беззаконному світі постапокаліпсису. У нього немає нічого, окрім своєї машини, в якій він відправляється на захід у пошуках майбутнього. Макс потрапляє у полон до військовиків тирана і диктатора Несмертного Джо. Його використовують як універсального донора, і він стає одним з донорів для хворих бійців. Безсмертний Джо відправляє до Бензограду та Патронівська колону машин з харчами, які мають бути обміняні на бензин та набої. Один з синів Безсмертного Джо помічає, що колона відхилилась від маршруту, а сам Джо помічає зникнення своїх п'яти дружин. Колоною керує імператриця Фуріоса, яка зрадила Джо і відхилилася від напрямку. Далі йдуть численні перестрілки та погоня за втікачами. Метою утікачів є зелене місце, в яке потрібно їхати день та ніч на схід. Вночі вони проїжджають болотну пустку та зустрічають на ранок виживших людей. Від них вони дізнаються, що зелене місце вони вже проїхали, і ним і було жахливе покинуте болото. Фуріоза планує їхати через Солончак далі, Макс зупиняє її і пропонує повернутись до цитаделі. Їх наздоганяють об'єднані сили Несмертного. Фуріоза отримує серйозне поранення, але знаходить сили і вбиває Джо. Прибувши до цитаделі, Фуріоза відкриває доступ до запасів води. Вона та її супутниці стають новими керівницями цитаделі, а Макс, зустрівшись з Фуріозою поглядами, зникає у натовпі. На цьому і закінчується поки що остання частина "Шаленого Макса". Окрім екшену і гарного виконання, фільм також має глибокий підтекст. Він демонструє зіткнення людства з екологічними проблемами, наближення катастрофи, яку можна уникнути тільки шляхом співпраці та пошуку компромісів. Коротко кажучи, "Дорога гніву" – це вражаючий фільм та чудове продовження франшизи. Я рекомендую всім для перегляду. В коментарях напишіть фільми та серіали, на які хочете огляди. Підписуйтесь на канал та поширюйте це відео друзям.